Розглянемо таке питання, яким чином будується межа знімного протезу. Ось я взяла модель, це нова моделька, вона ще не розкреслена. Я хочу саме на ній показати, де саме будується максимальна межа часткового знімного протеза. Це модель верхньої щелепи. Що ми тут бачимо? Ми бачимо зуби у фронтальній ділянці, ділянця піднебіння, так, коміркові відростки. І відносно анатомічних орієнтирів будемо будувати межу частково знімного протеза. Ось ми бачимо в ділянці піднебіння у дистальному відділку, бачите, сліпі ямки дві, ось вони такі. Так. Максимальна межа на вестибулярній поверхні буде проходити по перехідній складці. Перехідна складка знаходиться ось тут. Ось перехідна складка. Так? Тобто межа між нерухомою слизовою оболонкою, альвеолярний, тобто комірковий відросток, ось він, вкривається нерухомою слизовою оболонкою, а ділянка щік, внутрішня поверхня щік, має рухому слизову оболонку. І ось межа між, між нерухомою і рухомою слизовою оболонкою і є перехідною складкою. Зовнішня межа проходить по вестибулярній поверхні, по перехідній складці. Ось таким чином ми її малюємо. Якщо є тяжі слизової оболонки, тобто такі складки, які йдуть від щік до коміркового відростка, ось такий тяж, ми його обходимо. Ще раз повторюю, по вестибулярній поверхні проходить по перехідній складці, обходить тяжі слизової оболонки. Ось ми обходимо цей тяж і йдемо далі по перехідній складці. Ось таким чином.
Ця межа в ділянці відсутніх зубів, тобто там, де немає зубів, де є дефект зубного ряду. Далі у нас, ну не у нас, а на моделі є природні зуби. Ось вони, зуби. І в ділянці природних зубів зовнішня межа слизо, частково знімного протеза проходить по внутрішній поверхні природних зубів. Тобто ось таким чином повертаємо і переходимо на внутрішню поверхню коронок зубів. І в ділянці фронтальної, в ділянці природних зубів межа проходить по внутрішній поверхні коронок зубів. І якщо це фронтальні зуби, то вони перекриваються на одну третину висоти коронки. Тобто ось таким чином малюємо межу і йдемо далі по природним зубам. На одну третину висоти коронки перекриваються. Ось таким чином буде проходити межа частково знімного протеза в ділянці природних фронтальних зубів. Це зовнішня межа частково знімного протеза на верхній щелепі. Далі знов переходимо на вестибулярну поверхню коміркового відростка і в ділянці відсутніх зубів зовнішня межа проходить по вестибулярній поверхні в ділянці перехідної складки, по перехідній складці, обходячи тяжі слизової оболонки. Ось таким чином ми намалювали зовнішню межу частково знімного протезу. Далі.
В дистальній ділянці, тобто в задній, задній частині, в дистальній, базис протеза завжди перекриває бугор верхньої щелепи. Бугор, бугор верхньої щелепи – це ось тут він знаходиться. Оця ділянка, анатомічне утворення, яке завжди перекривається базисом протеза. І тому ми межу будуємо ось таким чином. Тобто перекриваючи бугор верхньої щелепи. З одного боку і з іншого боку теж. Ось таким чином. В ділянці піднебіння, ми вже дійшли до піднебіння. Ось піднебіння, так. Максимальна межа проходить, не доходячи до лінії А півтора-два міліметри. Лінія А на моделі, ми її тут добре бачимо, ось вона. Я її не буду окреслювати, ви її бачите, ось вона йде, проходить. Оце сліпі ямки, вона знаходиться за сліпими ямками. І будуємо таким чином задню межу, щоб не доходила до лінії А. Ну, відступаємо приблизно два міліметри до лінії А і малюємо її таким чином. Ось ми намалювали межу частково знімного протеза на верхній щелепі. Це, ще раз повторю, максимальна межа. Ми можемо, ну, зубний технік і разом погоджуючись з лікарем, обговорюючи це питання, може дещо зменшити базис протеза і межу побудувати іншим чином, щоб не було повністю закрите, наприклад, піднебіння. Ми можемо отаким чином зменшити базис протеза.
Іноді відкривається більша частина піднебіння, якщо в порожнині рота збереглися більша кількість зубів. Ну, в такому разі, ще раз повторюю, це обговорюється з лікарем. Окреслю з цього боку верхньощелепний бугор. Ось він. Межа повинна бути, ну, межа така проходить, вона така дуже плавна лінія, не повинно ніде бути таких гострих кутів, бо ви креслите межу і за цією межою будуєте базис протеза. І, звісно, базис протеза теж повинен бути таким е, закругленим, без гострих кутів. Ось таким чином малюється, креслиться межа майбутнього протеза. Ну, і в мене сама модель не розкреслена, тобто, ще раз повторюю, що тут повинно нанести серединну лінію, яка буде проходити по піднебінню, по піднебінному шву. Ось отак. Лінія альвеолярна по, проходить по найвисокою, по найбільш виступаючій частині коміркового відростка з одного боку та з іншого. Ось така альвеолярна лінія. Так. Тут є невеличкий такий торус піднебінний, його потрібно, його потрібно ізолювати. І ці лінії потрібно виносити на цоколь моделі. На верхній щелепі альвеолярні лінії будуть збігатися до середини. І серединну лінію. Тут, бачите, вуздечка верхньої губи, вона якраз співпадає з серединною лінією.
Ось таким чином розкреслили модель, намалювали, накреслили на моделі межу майбутнього часткового знімного протеза. Ще раз повторюю, що фронтальні зуби перекриваються на одну третину висоти коронки, а якщо б були б природні зуби у бічних ділянках, тоді бічні зуби перекриваються базисом протеза на дві третини висоти коронки. Оці максимальні межі частково знімного протезу необхідно вивчити.